Командир взводу ударних безпілотних комплексів роти РУБпАК.
Коли закінчиться війна?
Та хуй його знає. Будемо, ну, типу, довго ще воювати. 100% довго будемо воювати. Те, що, ну, розповідають, що якось буде якесь перемир'я чи ще щось, ну, це не, типу, не кінець війни, це просто пауза. Війна не скоро ще закінчиться.
Трамп все порішає.
Та, блядь, ну він вже прийшов, він казав до інаугурації, ну, наїбав. <laughs> Ну, типу, це знаєш, як було нещодавно, Гордон каже, типу, от сьогодні закінчиться війна. І от він каже, їбать, що сьогодні закінчиться війна, а в цей час там підари, ну, типу, штурмують позиції наші, типу, ми FPV-шками їх їбашимо, піхота з ними їбашиться. Ну, там, тип каже, що зараз все закінчиться. Зараз вони такі, а, все, ну, стоп, стоп, <laughs> ми пішли. <laughs>
Яка ситуація на фронті?
Кожного дня ворог намагається штурмувати, вони давлять, ну, величезною кількістю м'яса. Іноді буває так, що вони займають якісь позиції, вибивають наших хлопців, що нам приходиться, скажімо так, залишити якийсь бліндаж, вони туди заходять. Потім ми їх звідти вибиваємо, повертаємося назад. В цілому смуга відповідальності, де стоїть наш батальйон, ми стоїмо досить міцно. Загальна ситуація зараз важка. Ну, в армії в цілому, ну, людей не вистачає. Через те, що нас мало, ну, звичайно, ми не можемо стримувати по усьому фронту, ну, цей шалений тиск.
В армии нет хороших, всем насрать, что ты умеешь и в чем ты специалист. Нужно заткнуть тобою дырку, чтобы не ебали командира.
Ну, типа, що я можу сказати? А де служить ця людина? Ну, звідки, типа, взялись взагалі такі висновки? От я не знаю. Ну, типа, <laughs> на що тут реагувати взагалі?
Всіх в піхоту беруть.
Блядь, ну я ж не в піхоті. В мене ж є особовий склад, і вони не командири, і вони не в піхоті. Ну, якось у нас же працює в армії військово-матеріальне забезпечення, військово-технічне забезпечення. Як воно працює, якщо всі в піхоті? Ну.
Я вибачаюсь, а чим зайнята сьогодні розвідка? До ворога вже через лінію фронту не перелізеш, щоб дізнатися плани ворога.
Ну, розвідка виконує взагалі багато функцій. Якщо батальйон, ну, стоїть, скажімо так, в якійсь смузі і, ну, потрібно виконати, наприклад, дії штурмового характеру. Розвідка ці дії виконує. Є моменти, коли це виконують штурмовики, але є такі, от, скажімо так, ситуації, коли штурмовій роті потрібно знаходитися на закріпі. Там обмежена кількість людей в штурмовій роті, вони там штурманули, вони закріпилися, вони помінялися. Людям треба відпочити, але потрібно далі рухатися, потрібно далі робити штурмові дії. Розвідка виходить, робить ці штурмові дії. Якщо ми міняємо якийсь напрямок, спочатку має піти розвідка, перевірити усі крайні позиції, оцінити стан цих позицій, прийти і розказати командирам штурмових та піхотних рот, що там відбувається, яка там ситуація, щоб вони могли підготувати свій особовий склад.
Це робота розвідки. Розвідник – це унікальний солдат, який вміє, ну, скажімо так, знає і про мінометку, знає і про піхоту, знає і про штурмові дії, і про кожну галузь військової справи. Розвідники працюють постійно. Стало важче, задачі <laughs> виконуються довше через це, але в цілому робота стала важчою.
Говоришь, братан, ты правильно, но по факту все на мясо летят. Пацана на районе упаковали, прошло 11 дней и уже привезли холодным. Поэтому все все понимают.
Є реальний аргумент, коли людину забирають, пакують чи не пакують, от неважливо. Допустим, ТЦК запакувало, відвезли, він має пройти учебку. Він має просто-напросто пройти учебку. Якщо він не пройшов учебку, він не має права бути, ну, направлений кудись по бойовому розпорядженню. От і все. Тобто він, якщо через 11 днів десь трапився, це горе, звичайно. Але, ну, типу, мені здається, він ніяк не був причетний до військової служби в цей момент і загинув, не захищаючи батьківщину.
Розкажи про мобілізацію.
Наші громадяни досить несвідомі зараз в цьому питанні. Ну, скажімо так, люди не розуміють, що в нас іде війна, що нас очікує, якщо ми не будемо воювати, якщо ми не відстоюємо свої позиції. Починається така, знаєте, дитяча ситуація, коли а от там діти депутатів, нехай вони воюють, що я маю. Та, блядь, тут не питання, хто що має робити, просто потрібно робити. Треба знищити цього ворога, треба закінчити війну, а потім вже займатися внутрішніми питаннями. Ну, в принципі, в будь-якій державі, де йде війна, це суттєвий вплив взагалі на саму державу, це її руйнування. Будуть впливати завжди якісь, скажімо так, істоти, які на цьому намагаються там заробити. Без цього ніяк. Ну, типу, потрібно з цим також боротися. Але в першу чергу треба закінчити війну. Треба подолати нашого ворога. Зробити це тими силами, які в нас зараз є, це буде, ну, нереально важко. Ну, наразі така ситуація, що ми тримаємо, <laughs> знаєте, як то кажуть, ми тримаємося вопреки, не благодаря. <laughs> От і все. Знаєте, іноді бувають такі люди, яким це навіть корисно. Власно, знаю таких забусифікованих, які кажуть, блядь, заєбісь, що так трапилось. Ну, і все. Ми зараз воюємо в першу чергу. От коли війну закінчимо, коли нас вже ніхто вбити не буде намагатися, тоді будемо будувати демократію. А коли нас намагаються, ну, заїбашити кожного дня, то давайте виживемо для початку.
Знизити призовний вік.
25 нормально. Людей не вистачає. Так давайте, ну, подивимося, скільки в нас є СЗЧшників, яких можна повертати. Для цього потрібно працювати відповідним структурам. Є багато людей в правоохоронних органах, які також можуть воювати. Без них впораються, якщо трохи зменшити кількість тих самих мінтів, які в нас зараз по вулицям. Ні, типу, просто, знаєте, є корисні співпрацівники правоохоронних органів, а є мінти. Це просто теж потрібно, щоб воно все пропрацьовувалося. Ну і, звичайно, треба пропрацьовувати напрямок культурної освіти співгромадян, особливо більш молодого покоління, щоб, ну, виростали люди, які взагалі розуміли, для чого треба захищати батьківщину.
До тебе хтось прийшов з СЗЧ.
Ну, от в мене зараз в підрозділі є дві людини, які прийшли з СЗЧ і зараз нормально працюють. Є такі ситуації просто, коли морально дуже-дуже тяжко. І от людина просто не витримала. Пройшов певний період часу, він себе заспокоїв і повернувся назад. В іншого просто була проблема документально. В його батальйоні люди-діловоди були невідповідальні. Так вийшло, що його відпустили відрядження, відрядження не оформили, потім <laughs> оформили СЗЧ. Ну, скажімо так, як це вийшло, це вже такі моменти. Безвідповідальні по відношенню до бійців і взагалі до роботи від певних осіб.
Армія пенсіонерів.
Там мені всього то 26, ви чо? <laughs> Типа, який? Я ще не дід. <laughs> Ну, чого армія пенсіонерів? Є люди похилого віку, скажімо так, в армії, ну, реально є. Ну, в нас є в підрозділі, в нашому РУБпАКу людина, яка вже, скільки, ну, там, за 50 чоловіку, за 55. Ну, він сам проявляє бажання залишатися, допомагати, працювати. Каже, дайте мені хоч якусь роботу, я буду тут працювати, мені все це, ну, подобається. Хочу приносити користь зараз. Не бачить себе людина просто в цивільному житті, чим вона може допомогти, хоче допомагати так. Все, плюс-плюс, окей, давай працювати. Робота знайдеться.
Відношення не працюють.
Що я можу сказати, ну, про це? Та не сидь, приходьте. <laughs> Ну просто якщо ти хороший діловод, то ти виконуєш свою роботу. Ну, який дебіл тебе відправить штурмувати посадку, якщо ти цього не вмієш робити, і ти цього не хочеш робити. Але ти виконуєш свою роботу, якщо ти діловод, завдяки тобі ти оформлюєш нормально всі документи, людям зарплата приходить, <laughs> в тому числі і командиру. <laughs> Так що, ну, навіщо? Він же потім без зарплати буде сидіти.
Насмішив, а є плохий, котрий не писар, не кухар, але кума, брата знайомий, і він на твоє місце, бачили своїми очима.
Ну, я так скажу, якщо приходить людина, яка більш кваліфікована і може краще, ну, працювати на твоєму місці, вона це доказала, то, ну, не ображайся, що тебе подвинули. А якщо приходить, як це кажеться, по кумовству, не знаю, в моєму підрозділі такого немає, в нашому батальйоні такого немає, можливо, десь це залишилося, але це теж моменти, які потрібно просто-напросто, ну, придушувати, я вважаю. Тому що це все йде на шкоду нашій державі, особливо в військовий час.
Європа буде воювати.
Я думаю, 50 на 50. Ні, ну, типа, їм вигідно, щоб нас не захоплювало. Але з іншого боку, Росія може просто напасти і <laughs> не через Україну, зі свого боку, скажімо так, на страни Європи. Подивимося, як це буде, як вони відреагують.
Мова вже не має значення. Коцюбайло був уродженець Галичини, націоналіст, а ті, що у війську спілкуються мовою окупанта, що в них в голові, за що вони борються.
Отут от можна поспілкуватися зараз про демократію.
В нас в країні, в принципі, країна вільна. Ти можеш обирати мову, на якій ти хочеш спілкуватися. Державна мова має бути українською. Але якщо тобі зручно спілкуватися китайською, спілкуйся китайською. Ми боремося за свободу нашої нації. І навіть якщо хтось з нас спілкується російською мовою, він має на це право, це його діло, але справи цієї людини кажуть, що це справжній герой своєї країни.
Опам'ятайся, яка нах селекція, коли окопи порожні, а фронт тріщить, Україна на порозі поразки, а вони бавляться в щирих супергероїв, неадеквати.
Мені важливо, да, в своєму колі, щоб люди були щирі. Це справді, ну, щоб люди були відверті. Я не можу терпіти, якщо мене обманюють, якщо плетуть інтриги. Це заважає роботі. В чому я не правий? Бо в нас на позиціях стоїть піхота. Позаду піхоти стає прикриття. Чи там не так багато людей, як хотілося б? Так, не так багато людей, як хотілося. Чи люди знаходяться на позиції довше, ніж хотілося? Так, знаходяться довше, ніж хотілося. Тому що нас мало, і ми не можемо зробити нормальні перезмінки так, як хотілося б. Приходиться виходити з тих ситуацій, які в нас є. І коли в цій ситуації, скрутній ситуації, ще хтось говномутити починає, ну такі люди нахер не потрібні просто-напросто.
Мабуть, воює в лайт-військах, не сидить місяцями в окопах.
Та в нас ніхто не сидить місяцями в окопах. Ну, ротацію потрібно робити постійно. Та взагалі, якщо ти сидиш місяцями в окопах, ну насправді це великий-великий прийоб твого керівництва. Це дуже величезний прийом керівництва. А людині потрібно відпочивати і місяцями <laughs> сидіти в окопах. Ну, просто людина помре від втоми. Це не так-то просто, ну, насправді. Тиждень побути в окопах – це дуже важко. 10 днів – це надважко. А місяцями сидіти в окопах, коли тебе кожного дня щось херачить по 20-30 разів на день по твоєму бліндажику, та голова трісне просто-напросто.
Високий рівень, карта Дипстейт цього не доводить, а 100 тисяч СЧшників з якого війська?
Ми конкретно, коли даємо інтерв'ю і в нас задають питання про наші підрозділи, ми кажемо за наші підрозділи, де ми працюємо. І, ну, відверто кажучи, в нашому підрозділі високий рівень підготовки людей, але ми цим займаємося самостійно. Тобто нема такого, що людина прийшла з базової військової підготовки, десь все, ну, нічому людину вчити не треба. Ні, є дуже багато роботи, треба навчити людину користуватися компасом, наприклад, користуватися картою, вміти орієнтуватися. Це, ну, типу, скажімо так, якщо ми спілкуємося про піхотинців, про розвідників, про людей, які там безпосередньо виходять на нуль і виконують там бойові задачі. Якщо це артилеристи, там є свої нюанси. Якщо це дронщик, є свої нюанси. І так в кожному військовому ремеслі. Немає на 100% підготовлених людей після БЗВП. Це ми допрацьовуємо самі. Люди, в яких є досвід. І ми цим досвідом намагаємося ділитися. Ми проводимо навчання. Це от також дуже важливий момент. Якщо людина знаходиться постійно в окопі, нема часу вчитися там. Там Там потрібно працювати. А знову таки, якщо людина нічого не вміє, чисто з БЗВП отак загнати в окопи, ну нічого путнього не буде. Чим більше ти працюєш зі своїм особовим складом, чим більше ти їх навчаєш, тим кращими стають вони бійцями, і тим більше шансів в них є на виживання. Якщо в них є більше шансів на виживання, вони більше досвіду отримують і знову таки стають все сильнішими, сильнішими і сильнішими. В цілому я скажу, що наша армія на високому рівні, так як ми вже воюємо третій рік, в нас є моменти поразок, але в нас є моменти перемог на цій війні. Поки що це все маленькі перемоги, скажімо так, але і поразки поки що також <laughs> державу не зруйнували. Тому будемо битися далі.
Як попасти до тебе в підрозділ?
Ви можете просто-напросто подати заявку в перший окремий штурмовий батальйон, вказати в коментарях, що ви хочете бути пілотом FPV-дрона, дрона камікадзе, і я з вами зв'яжуся. Ви маєте що знати про БПЛА. А наразі в цивільному житті є можливість записатися на курси будь-яких дронів, FPV, крила, мавіки, все що завгодно. Дізнатися, що це таке, як воно працює. Тоді вас будуть забирати з руками і ногами. І цінують таких людей, найголовніше.
Який рівень ворожої армії?
Ворожа армія на високому рівні. Ну, це помітно. Я бачив, як вони воювали з початку війни, я бачив, як вони працюють зараз. Помітно, що вони зробили роботу над помилками, і кожного дня стає все важче і важче, тому що в них особового складу набагато більше. Вони пруть м'ясом, вони просуваються повільно, але вони просуваються. Це просто через те, що вони пруть м'ясом. Як довго вони зможуть так робити, я чесно не знаю. В наших силах все, що робити, це вбивати їх просто якомога більше. Чим більше ми зможемо їх уразити, тим швидше вони перестануть <laughs> займатися цією фігньою.
Чи змінилась тактика ворога?
О, так, насправді змінилося. Вони свої здібності покращили. Раніше вони заїжджали на техніці, тепер заходять пішки. У нас були постійні механізовані штурми. Вони заїжджали по 7 одиниць техніки. В цій техніці сидів особовий склад ворога. В кожній машині от мінімум, скажімо так, по відділенню сидить, а то й більше. Відділення це від 8 до 12 людей. Ну, типу, техніка в них закінчилася, вони тепер ходять пішки. Механізованих проривів стало менше, але це також ще залежить від особливостей просто ділянки фронту, де ми зараз знаходимося. Тут вони так робити не можуть. Але, ну, як я дивлюся по іншим напрямкам, ну, такого, як було, що по 7 одиниць техніки заїжджає кожного дня і по декілька разів на день, ну, зараз такого немає. Тобто в них техніка підзакінчилася, потрібно нарощувати.
Нам потрібно своє ЧВК.
Чи потрібна ЧВК Україні? Я думаю, потрібна ЧВК Україні. От дивіться, йде припинення війни. Скажімо так, з Росії знімають якісь санкції. Вона починає нарощувати свій потенціал, заробляти гроші, Нарощувати воєнний потенціал, готуються до другого раунду. Ну, в будь-якому сценарії нам потрібно робити якісь диверсії, <laughs> нам потрібно робити так, щоб вони заробляли якомога менше. От як в Сирії. Ну, в Сирії вже можна не працювати, там вже все чітко. Але ну, є Африка ще, де потрібно попрацювати, щоб вони якомога менше заробляли. На волонтерських засадах так, ну, типу, от не путайте, типу, поїхати в ЧВК працювати, ну це типу робота. А от приїхати там на пару тижнів, от подивитися, яка там обстановка, виконати якесь завдання і поїхати назад – це зовсім інше. Ну, це можна і за безкоштовно навіть. Якщо ну, це під настрій, під настрій. Якщо дуже-дуже цікаво, засумував, то можна. Ну, все ж таки є свій прикол в цьому.
Знаю трьох жінок, які пішли на контракт, одним словом, кінчені.
Дівчата, це, які прийшли до нас, це в першу чергу добровольці. Це люди, які розуміють, для чого потрібно воювати. Вони не змушені були цього робити. А хлопці, які пишуть такі коментарі, що вони кончені, я знову таки спитаю: друже, з якої ти бригади? <laughs> А якщо він не з бригади, якщо він сам носиться піти, чи йому, ну, мізків не вистачає зрозуміти, що просто-напросто нас хочуть всіх убити, якщо навіть, ну, типа, нас і захоплять, і він залишиться живий, і все буде якось добре для Росії, то просто його потім використають, щоб воювати далі. Вже проти інших країн. Ну, типу, в будь-якому випадку, ну, типу, він буде використаний і, скоріше за все, загине.
За кого воювати? За депутатів.
Та я вже відповідав на це питання. У нас зараз іде війна, нам треба закінчити війну, а потім вже займатися внутрішніми питаннями. Ну, от кожен просто має робити від себе, що може. Якщо, ну, людина, яка пише цей коментар, може повпливати на те, щоб корупції в нашій країні і корупціонерів стало менше, нехай вплине на це. Я, наприклад, можу вплинути на те, щоб підерів, які нас намагаються захопити, стало менше. Впливаю.
Якби ти був словом, яким би словом ти був?
<laughs> Всі ці слова, які крутяться в мене в голові, я не скажу на камеру. <laughs> Подивимось. <laughs> Ну, подивимось. Навіть ні, побачу, побачу, побачу.
Якби ти був буквою, якою би буквою ти був?
Якби буквою А, ну от перша буква в алфавіті.
В тебе є ПТСР.
Та такого, щоб прям я трусився десь, ні, такого немає. Ні, ну є, знаєте, такі моменти, коли от мене там от в душі стою, коротше, купаюся, і шампунь отак от починаю отак от зісковзати, і отак, ну, типу, і падати. І він коли зісковзає, він зісковзає з таким звуком. І я такий на коліно, бам, <laughs> в цей момент. Ну, типу, іноді буває таке, але не страшно. Вони красавчики в першу чергу. Сейчас как уебет, или это самолет.
Да, самоліт, походу, улетів. Це більше рефлекси, які відпрацювалися під час виконання задач. Ну, я просто це розумію, скажімо так, і нормально до цього відношуся. Тобто я не відношуся до цього, що це отак от шампунь, типу, такий звук здав. Мені здалося, що це ракета, <laughs> я впав на коліна. Ні, ну, типу, це нормально. Ну, було таке, що я цей свист чую, падаю, все, вижив завдяки цього, все пролетіло зверху. Ну, тому це нормально. Я просто думаю, що з часом, коли війна закінчиться, я просто про це, ну, типу, ця звичка, вона піде.
Скажи щось наостанок.
Та що можна сказати? Підписуйте контракт в перший окремий штурмовий батальйон. Ось що я скажу наостанок. <laughs>